Єновина, друзі, ухилянт зрадник, ворог та вбивця. Дослухайте до кінця. З'явилась на офіційній сторінці Київського обласного Т Ц К Та С П реакція, я так розумію, на цю інформацію. Я про це розповідав, що Українській правді сухопутні війська надали кількість нападів і кількість загиблих працівників Т Ц К при виконанні своїх обов'язків. Я не буду зачитувати офіційне, я зачитаю те, що вони написали. Ну і пост закину собі в телеграм-канал «Єновина в шапці профіля». Йдіть, дивіться. Стражденні воїни, герої, які після важких поранень та контузій потрапили до Т Ц К, аби сповіщати своїх співгромадян про необхідність ставати на захист України, гинуть тепер від чиїх рук. Вони вижили у важких боях з росіянами, прорвалися крізь пекло штурмів і бомбардувань, довго лікувалися і проходили реабілітацію. Все це для того, щоб злі боягузливі ухилянти вбивали їх тепер беззбройних на рідній землі. Принизливі істоти, які ховаються по закутках від мобілізації, всіляко бруднять Т Ц К, шукають собі виправдань в порожніх звинуваченнях влади і в безкінечному жуванні власних шмарклів. В соцмережах цей бляклий плебс, що втратив і останні вже крихти гідності. А про шляхетність і жертовність заради рідних і своєї батьківщини він навіть не чув. Ця сіра ухилянська маса, це вона вбиває наших героїв з Т Ц К, проливає їх мученицьку кров. Ворожі люди, кожен з вас піде тепер на осуд суспільства. Кожен з вас залишиться в ганьбі до кінця життя і вже ніколи не матиме виправдань ні перед українським народом, ні перед вічністю наших героїв. Ухилянт зрадник, ухилянт ворог, ухилянт вбивця. От такий е, м, текст. Ну, я не знаю, чи це хтось дискредитує Т Ц К, ну, тому що називати якусь категорію громадян, ображати її, ну, це неправильно. І це, ну, не, не допоможе однозначно мобілізації. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Єновина.